Добрий ранок, прекрасні люди. Ми продовжуємо з вами дуже цікаву тему. Це тема того, що у нас є наслідки після війни і агресії. Ми маємо певні моменти в суспільстві, з чим буде стикатися церква і як це буде е, резонувати, да, буде такий момент е, з тим, що є в наших церквах. Е, чому ми про це говоримо? Тому що в наших церквах є багато цікавих штук. До прикладу, да, штука, яка відбувається практично в кожній церкві. На жаль, ми знаємо, що в Біблії сказано, що коли людина кається, Бог прощає всі гріхи, і людина починає з чистого листа. Але по факту священнослужителя, диякона, пастора цим не користуються. Вони обманюють людей. Вони з одного боку кажуть, да, ти прощений, ти приймаєш хрещення, ти є нашою частиною нашої церкви. Але коли мова йде за служіння, ну так ти ж двічі одружений або одружена. А де в Біблії про це? Ну я про те, що якщо Бог забув, Бог пробачив, то чого людина не пробачає? Чому людина каже, так у тебе ж наслідки є. Наслідки є, але вони є в суспільстві. В суспільстві, які, яке є вне церкви. Чому ці наслідки діють і в церкві? Чому нема прощення? Є питання. Сьогодні у нас буде багато сиріт, ми вже про це говорили. Ми говорили про те, що буде багато людей, чоловіків, які прийдуть розлученими, тому що дружини поїхали, але він хоче одружитися. Якщо він одружиться, він же не має права бути служителем. Або навпаки. Е- може статися по-різному, да? Навпаки, чоловіки повтікали. Я знаю таких і не одну таку особу, які повтікали. Дружина з ним розлучається. Вона поганка. О, яка вона поганка і грішна. Їй не можна одружуватись. Тобто, дивіться, я ще раз повторюсь, да? Є те, що у нас створилося, на жаль. І коли церква стоїть на своїх правилах релігіозності, а не Біблії, а не істин і правди, яка написана в Слові Божому, у нас може зруйнуватися і церква. Тому і відбувається такий процес, який я вже спостерігаю більше двадцяти років, це коли людина приходить до церкви і потім, знаєте, два, три, п'ять років побула, їй служіння не далі, вона пішла в іншу церкву, в іншу церкву. А потім взагалі розчарувалася і взагалі ні в яку не ходить. Тому що служити не дають, розвиватися не дають. І людина не бачить сенсу. Якщо я не можу служити, Ну, я і так вірю в Бога. Подумаєш, буду в хаті своїй вірити в Бога. Ну, я ж вірю. Це не означає, що я буду там десь грішити щось. Нащо мені ходити в церкву? Нащо, якщо я там не потрібен? Мій дар там не ціниться. І я хочу, щоб ми про це думали, тому що у нас є багато різного в Біблії, різних-різних прикладів. Е- і хотілося, щоб ми дійсно розуміли, що традиція може бути зміненою. Традиція – це не те, що, як сказати, міняється під впливом ситуацій. Це цінність не може змінитися під впливом ситуацій, да? А традиція може, тому що, дивіться, традиція, наприклад, да, прикрашати зали на свята, вау, круто. Але сьогодні багато церквов збираються в підвалах. На півкраїни церкви збираються в підвалах. Як там прикрашати? Єдине, що там можна зробити, щоб не видати себе, це тихесенько принести смачну їжу, якщо ти зможеш приготувати. І то смачна, це умовно смачна їжа. Чи це означає, що в них немає свята, а в тих, у кого зараз мир, спокій, величезні зали, там вау, крутезне свято, та що ви там відпочиваєте відносно нас? І знаєте, ми отак от дуже багато по-людськи роздумуємо і по-людськи чинимо. І саме тому наші служіння, от молитовні ранки, вони націлені на те, щоб ми з вами змінювалися, але не змінювали істину. А була у мене розмова з декількома людьми, і мені дуже подобається один монах. Я не пам'ятаю, тисяча вісімсот шістдесятий рік чи щось таке, індійський монах, який був ще й політиком, який був громадським діячем і так далі. Він сказав дуже класні штуки і створив філософію не ненависті. Да? Тобто філософія, яка говорить про те, що біблійні принципи, вони найважливіші від усього. До прикладу, ти говориш, що ти любиш людину, а в трамваї ти посварився, нагримзав. Та, без матів, але так принизив, щоб краще твій рот чорний був би закритим. Ти кажеш, що ти е, любиш Бога, ти служиш йому, а в церкві ти йдеш по головах. Завдяки цьому монаху, такий як Мартін Лютер, піднявся і зробив ті принципи, які ми й досі святкуємо, да? Реформацію. А, мені хочеться, щоб церкви не то, що умовно піднялися в революцію, ні. Я хочу про те, щоб наші церкви зрозуміли, що Бог і людина дуже цінні. Правила, які ми умовно собі створили, вони шкодять процвітанню церкви. Не всі, але в більшості. Да? Я почну з прикладу, який є.
Чому? Тому що я стикалася з таким е- в одній з церкві, навіть я особисто, е- був один пастор, він ніколи таких, як я, тому що я двічі одружена, не ганьбив і забороняв це робити іншим. Я була вчителем недільної школи, це вау, позиція. Я була одним з лідерів молодіжного служіння, тобто я в комітеті лідерів була, і не останньою, а серед всіх ми однаково йшли разом, підсилювали один одного. Я вже була тоді в жіночому служінні як церкви, так і області. Я спочатку, до речі, потрапила до області, а потім до жіночого служіння церкви через рік. Я про те, що коли прийшов інший пастор, він сказав, що таким, як я, навіть говорити не можна, і наше місце на задній лавочці. До речі, я тоді ще вела вісім груп на тиждень по Біблії. Вісім груп на тиждень. І він прийшов і каже, все, що ти робила, все це неправильно, ти взагалі не маєш права щось робити. Отак от. Ти ніби можеш служити, але не можеш служити. І зав'язував руки. І після того пастора більше ста людей, служителів і лідерів, діаконів, пішло з церкви. Якщо би точніше, їх ганебно вигнали. І я про те, що, на жаль, спустя роки я бачу все це і далі. Я їжджу по всій Україні, буваю в різних церквах. Неважливо, це буде сход, центр, захід. Я буваю в різних. І, на жаль, це існує в усіх церквах досі. А як же нові реалії, з якими ми стикаємось? Нові виклики. А як же то, що говорить Біблія? Якщо в Біблії написано чорним на білому, Бог прощає, то хто ти людина, щоб згадувати? Хто ти? Хто тобі дав право займати місце Бога? Хто тобі дав право судити? В Біблії написано в Новому Заповіті, якою мірою судиш, такою мірою і тебе будуть судити. Ти готов до цього? Боже, дякую тобі за цей день і за цей ранок. Дякую за можливість бути тут і зараз, і дякую тобі за істини, які ти даєш. Дякую тобі за мудрість, тому що вона від тебе і тільки від тебе. Дякую тобі за благість, яку ти даєш, і милість, яку ти оновлюєш кожного дня. Я дякую тобі, Боже, за те, що ти піклуєшся про те, щоб наші церква, дійсно, як от в Откровенні написано, в об'явах, коли ти прийдеш, хочеться, щоб ми дійсно не почули, що а мені є що тобі сказати. Мені хочеться, щоб нам було сказано не в укор, щось там нас наказали, да? А щоб наші церкви почули таку фразу. Добрий вірний раб, ввійди радість господина твого. Це будуть найзолотіші слова. Тому благослови наші церкви зрозуміти це і процвітати по твоїй істині, діяти і жити з думкою в серці, з твоєю істиною. Амінь. Друзі, всім гарного дня!